Усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. В даному відео хочу розповісти про два способи встановлення мови програмування Go на Linux Mint 20 20.21. Ми почнемо. Хотів би попросити вас підписатися на канал, і якщо вам це подобається, то і також поставити лайк. Другий спосіб — це через термінал зі стандартних репозиторіїв операційної системи Linux Mint. Копіюємо першу команду, відкриваємо термінал і вставляємо. Цією командою ми обновляємо список репозиторіїв. Інколи можна її не проводити, а інколи краще провести, якщо ви довго цього не робили. І наразі вводимо пароль sudo. Нажимаємо Enter і очікуємо, поки закінчиться зчитування всіх репозиторіїв. І так, список репозиторіїв прочитало, деякі бачимо, в мене неможливо було прочитати. І тому копіюємо другу команду. Також вставляємо її в термінал. І цією командою ми встановлюємо саму мову програмування. Нажимаємо Enter і очікуємо. Тут просить, нажимаємо Y і нажимаємо Enter. І очікуємо, поки воно все завантажиться. І так, після закачування йде розпаковка всіх файлів. І тепер можна перевірити версію, яка в нас стоїть. Тут перегортаємо донизу, от, вводимо цю команду, щоб подивитися, яка версія стоїть. Ставити. От, версія стоїть 1.18.1. Також можна створити файл і ввести в нього цю команду. Ну, це я покажу чуть пізніше. Тепер переходимо до другої версії встановлення з офіційного репозиторію Go. Переходимо на go.dev.
Переходимо на офіційний сайт, нажимаємо на Linux. Тут у нас воно йде закачування, нам воно не потрібне. Нам потрібне саме посилання. Хоча я так бачу, що це версія 1.19.5. І так, після того, коли ми скачали і провірили, що в нас стоїть версія 1.18, а на офіційному сайті версія 1.19.5, ну от 1.19.5, то можна встановити і її. І зараз цей другий спосіб я вам покажу. Для початку копіюємо цю команду. Тільки тут чуть-чуть устарівша версія. Тут версія 1.19.4, а вже версія є 1.19.5. Міняємо на п'ятерку, нажимаємо Enter і очікуємо, поки завантажиться цей архів з мовою, зі всіма файлами, які нам потрібні для того, щоб встановити цю версію. І так, закінчується скачування файла. От файл скачався. Спосіб номер 2. Після деяких не дуже удачних маніпуляцій я знайшов єдиний вихід, це щоб встановити з офіційного архіву мову програмування це Go, то потрібно для початку, якщо ви встановлювали з офіційних репозиторіїв, то потрібно ввести оцю команду удалити його, а потім скачувати з офіційних репозиторіїв, так як в мене отут вже є скачаний архівчик, тому цю команду я вводити не буду. І я буду зразу вводити оцю другу команду термінал. Нажимаємо Enter. Знову потрібно вводити пароль для sudo. Чекай, дійсно, тут п'ятірка. І очікуємо, поки розпаковується.
Воно розпакувалося. От. Далі копіюємо оцю команду, відкриваємо текстовий редактор Nano і вставляємо або цей, ну, або. Копіюємо оце і вставляємо в термінал. Вставляємо цю команду, зберігаємо, нажимаємо Enter і вводимо, перевіряємо. От і версія Go у